Вітаю! В ефірі Українського радіо Вінниці програма «З перших уст». В студії журналістка Світлана Кривінська. Виставою «Рожеві хмари» від київського режисера Данила Кокотюхи відкривається новий театральний сезон Вінницького обласного академічного театру ляльок. Про прем'єрну виставу, її головний меседж, новинки сезону для юних театралів та волонтерство вінницьких лялькарів говоримо сьогодні. Гості студії – режисер вистави «Рожеві хмари» Данило Кокотюха та художниця-постановниця Вінницького театру ляльок Наталя Павлова. Вітаю вас!
Доброго дня.
Вітаю.
Спершу розкажіть про прем'єрну виставу «Рожеві хмари». Трошки так більше. В чому її така родзиночка, що ви її обрали?
Родзиночка цієї вистави буде у її візуальній складовій, тому що стилістично вона виражена не стандартно, і ті засоби, які місті, які, які ми у, спів, у співпраці разом з Вінницьким академічним обласним театром ляльок вирішили продемонструвати глядачеві цього нового театрального сезону, можливо, його зацікавлять з іншого боку, та можна буде подивитися крізь інші виміри.
Угу. А який основний меседж вистави?
Під час підготовки вистави ми вирішили, що ми не будемо закладати дидактичного основного меседжу, що у нас не буде якоїсь повчальної ідеї, яка мусить чомусь навчити дітей. Нашим, нашою метою було в першу чергу розповісти історію. Такий більш колажний мультфільм з різними пригодами головного героя, маленького поросятки. І він наприкінці вистави розуміє певні істини, проте це його нічому, нічого особливому не вчить. Головний меседж, який вкладали ми під час підготовки, це те, що життя в ілюзорному світі може бути дуже красивим та цікавим, хаотичним і різнокольоровим, але при цьому дуже болюче з нього виходити.
Угу. Ось це поросятко сьогодні до нас прийшло в студію. Розкажіть трошки про ляльки. Може, ви, пані Наталю, ви як художниця-постановниця?
Так, я художник-постановник вистави «Рожеві хмари». Виготовляла декорації, ляльки до вистави.
Угу.
У нас незвичайно в театрі з'явилася нова лялька, як мапет-лялька. До цього театр ще не мав таку, таких вистав, такого стилю. Лялька виконана з, з поролону і оздоблена тканиною, з механікою для рота.
Угу. Щоб видно було, що лялька собі там щось говорить.
Так, лялька, актор, коли працює з лялькою, він
Угу.
Ну, тут була розроблена спеціальна механіка ручна. Для цього потрібно було трішечки знайти джерел, тому що як ми не використовували таку систему.
Взагалі ми її вирішили використати, тому що е, одним з однією з жанрових особливостей вистави є те, що це мюзикл. Е, це, це більше вистава з елементами мюзиклу, аніж з відсутністю елементів мюзиклу.
Угу. Угу. Угу.
Е, і для нас було важливо, щоб кожна лялька могла співати. Е, у, у кожної персонажу або групи персонажів є своя пісня і е, вокальний номер. І для того, щоб яскравіше було видно, як красиво співають наші актори, ми, і як, як красиво співають вони і їхні ляльки, саме для цього ми вирішили виконати ляльки саме у такий спосіб, у спосіб мімуючої ляльки-мапетки.
А до речі, про музику. Яку музику підібрали? Це якась класика, чи це, можливо, вже знані
Ми працювали з композитором, який співпрацює з Вінницьким театром ляльок. Він, ну, у процесі співпраці ми створили також своє характерне для саме цієї вистави музичне полотно, яке містить в собі певні такі синтетич, синтетичні методи, і там є трошки від класичної музики, є трошки від естрадної музики, трошки від електронної, ну, від, від усього потрошку, щоб вийшла така певна мозаїка.
на всі смаки?
На всі смаки.
Тож кому буде цікаво бачити виставу «Рожеві хмари».
Дітям, дорослим та кожному, хто посередині.
Пане Данило, це ваша перша постановка у Вінницькому театрі ляльок. Як вам працюється в колективі?
Чудово. Ми знайшли спільну мову з акторами, з виробничими цехами, з художницею, з адміністрацією, з світлом, звуком, з композитором. З усіма змогли дуже швидко порозумітися та за час постановки без зайвих пригод створити продукт, якість якого побачимо вже сьомого числа на відкритті театрального сезону.
До речі, скільки акторів було задіяно?
Було задіяно п'ять акторів, можу їх назвати.
Угу. Так, звичайно.
Це Дар'я Вдовіна, Сергій Забашта, Юрій Марцінов, Ірина Городнік-Іпатова і Софія Гавришко.
Це всі вінницькі актори.
Так. Е, ні, е, Сергій Забашта, він, якщо я не помиляюсь, з Харкова, тому що він отримував свою школу у Харкові, це я точно знаю, проте про його місце народження я можу помилятися. Але я знаю, що він лялькар з Харкова.
Угу.
У нас є дві школи класичні лялькарські, це Київська школа лялькарів та Харківська.
Угу. Угу.
І ми між собою спілкуємося, підтримуємо зв'язок та комунікуємо.
А чому ви, як київський режисер, обрали наш театр для постановки своєї роботи?
Шукав найкращий театр.
Ага.
Дуже цікаво. І розкажіть ще про виставу. Ось ще одна лялька біля вас сидить. Що це за лялька, що це за персонаж?
Це лялька матроса. У нас так склалося, що світ, у якому буде існувати поросятко, та він його буде досліджувати та подорожувати по ньому, це світ з солодощів. У нас усе їстівне, ну, не по-справжньому, звісно. І от, наприклад, матроси, у нас виникла ідея створити їх як діжки з лимонадом. Візуально це діжки, всередині там налитий лимонад, показувати не будемо, хай це буде між нами.
Так, так. <laughs>
Е, от, і е, вони також, от, отакі у нас е, матроси, які будуть бігати, кричати та виконувати різноманітні трюки.
Загалом, якщо вистава цікава і для дітей, і для дорослих, то для дорослих чим цікаво? От ви для себе що бачите в цій виставі?
Ми закладали подвійну історію. Для дітей це яскраві, яскраві пригоди маленького поросятка. В першу чергу візуальна складова, різнокольорова, яскрава та динамічна. Це театр динамічних форм. А для дорослого глядача буде цікаво сенсуальний підтекст, який закладений у виставу, тому що ми, як вже казали, не закладали дидактичної повчальної ідеї. Ми розповідаємо історії, вкладаємо туди різні сенси, які будуть, які можуть вчепитися за свідомість дорослого глядача, а дитячому юному глядачеві буде цікаво спостерігати за пригодами.
Угу. Скільки часу тривала підготовка до вистави?
Загалом, від ідеї до реалізації, до прем'єри, яка відбудеться сьомого числа, у нас пішло близько півроку. Ми почали на початку весни.
Так, в березні.
Ми почали в березні. Виготовлення вистави було близько трьох місяців, і от зараз ми вже готові до презентації.
Пані Наталя, яку ще ви функцію виконуєте в виставі як художниця? Крім того, що ви виготовляєте ляльки і декорації, ви також є постановницею, так?
М, Так, я є постанов...
Розкажіть більше про це.
е, художник-постановник вистави. Е, На мені е, була вся художня, е, повністю е, художня концепція вистави. Мені потрібно було, е, крім того, щоб е, придумати ем, декорації, ляльки, ем, ну, в принципі, е, костюми до, ну, для акторів. Ем,
Тобто актори не будуть за кадром, їх буде все-таки видно, так?
Є там е, один головний у нас курка, провідниця між світами, між світом снів і реальним світом.
Угу.
А так, в основному, актори за ширмою.
Угу.
Ну і загалом роль пані Наталі була дуже важливою, тому що кожного разу, коли ми сумнівалися, чи це буде виглядати гарно чи ні, ми просили її подивитися, і вона у нас була як міністерка краси на, на цю виставу.
Угу.
Вона дивилася, казала, так, це гарно, ми так і залишали.
Як гарно звучить міністерка краси.
Дякую.
<laughs> Скільки взагалі вистав у театрі ляльок нашому Вінницькому академічному?
В нашому Вінницькому ляльковому театрі п'ятдесят, десь близько п'ятдесят вистав діючих.
А які новинки ще будуть? Може, ви, пане Данило, готуєте якусь наступну виставу?
Поки що ми готуємо випуск цієї вистави, а там будемо дивитись.
Так.
А надалі у нас там в проєкті ще вистава для дорослих по твору Миколи Гоголя «Вій».
Угу.
Ну і ще підготовка до новорічних свят, до Святого Миколая, до Різдва.
Угу.
Ми кожний рік готуємо якісь програми.
Напевно, більше питання до вас, пані Наталю. Що можете сказати про нашого вінницького глядача? Наскільки він вибагливий?
Ну, дивлячись на зараз теперішній сучасний світ, діти у нас прогресирують, вони такі, такі вимогливі, но все рівно нам потрібно виховувати глядачам для, для лялькового театру, щоб було розуміння, що це корисно, що це потрібно. Театр ляльок дуже має виховувати діток.
Власне, театр ляльок зараз працює під час війни. І що змінилося в роботі?
Ну, режим роботи в нас не змінився, так як ми працювали. Там у суботу і в неділю у нас проходять вистави. Ну, а ще театр приймає участь у благодійних заходах. Нещодавно їздили наші актори з виставою «Півтори жмені» до Харкова. Там е, у нас що там мистецький захід е, називається у рамках національного проєкту «Мистецька фортеця». Е, Показували вистави для... Е,
Дітей з деокупованих територій, так?
Так, так, до, так. Ще у нас проводять концерти «Все буде Україна». Нещодавно, двадцять четвертого десь серпня, в Центрі протезування та реабілітації. І так весь час і до театру, в театрі самому показуються, проходять заходи і проводяться вистави, приурочені, ну, як приурочені для благодійні для
Вразливих верств населення, так?
Так, так, так.
Для багатодітних, там військ, дітей, захисників, захисниць.
Так, так, для емоційно, щоб психологічно якось діток підтримати, щоб вони відволіклися від, трохи могли так поглинути в світ казок. І
І щоб забезпечити їм те щасливе дитинство.
так, так, що не все.
Театр, як усі види мистецтва, не стоїть на місці, йде в ногу з часом. Які новації ви, Данило, як молодий режисер, застосовуєте в своїх виставах?
Ми е, використовуємо е, в рамках цієї вистави ми скоріше працюємо з е, новітніми формами і використовуємо жанрово-стилістичні новації, а не технологічні, але при цьому сучасний театр ляльок є одним з найбільш, якщо не найбільш синтетичним видом мистецтва, і українські лялькарі та лялькарі за кордоном поєднують у своїх виставах декілька каналів комунікації. Це може бути мультимедіа, це може бути інструменти, інші принципи і засоби виготовлення театральної ляльки, тому що театральною лялькою може бути все, що завгодно. І от якраз збільшення, збільшення кордонів розуміння лялькового мистецтва, дослідження того, продовження дослідження кордонів театру ляльок, воно відбувається якраз за допомогою сучасних технологій.
На вашу думку, як от привернути увагу глядача, щоб, скажімо, та дитина не дивилася, ну, наприклад, мобільний телефон під час вистави?
Зробити класну виставу. Е, якщо, якщо не жар... без жартів, то е, свідомість сучасної дитини, вона, е, ми маємо постійно вести за неї посилену боротьбу, ніж це було е, раніше, наприклад, тому що ми зараз маємо е, швидший, швидший доступ до будь-якої інформації. У нас є швидкі соціальні мережі та медіа, і ми на прикладі цієї вистави намагалися адаптуватись до отакого підходу сприйняття інформації, коли щось нове відбувається умовно кожних три секунди. І, ну, це зараз доволі гіперболізовано, але чим швидше, динамічніша та яскравіша картинка, яку може дивитися дитина, тим довше вона буде стримувати свою увагу на ній. І це буде дуже величезним досягненням, якщо під час нашої вистави діти будуть, якщо не захопленням, то принаймні уважно слідкувати за тим, що відбувається на сцені. Це значить, що ми все робимо правильно, і нам треба продовжувати так і робити.
Вже за два дні вистава, прем'єра. А чи був попередній показ? Чи бачили вашу виставу все-таки глядачі, такі маленькі діти?
Попередній показ у нас планується на завтра.
Ага, завтра, завтра. То ви вже, ну, якби прийшли до нас завтра, то б розказали, як реагують. Але я думаю, що все пройде дуже класно, бо такої вистави ще у нас не було.
Так.
Ще трошечки розкажіть про співпрацю з іншими театрами. Може, ви, пані Наталю?
Ми весь час співпрацюємо з театрами України, з іншими, дуже так.
Щільно. Ви обмінюєтесь виставами, їздите до них, вони до вас, чи як?
Чи... Так, так, так.
Так.
Гастролюємо ми, і до нас при, при, приїжджають сюди театри.
Власне, ще так в підсумок нашого ефіру скажіть, в чому актуальність сьогодні театру під час війни, на вашу думку?
Театр – це те, що викликає реакцію. Сміх – це реакція на подразник, так само, як і плач – реакція на подразник. І чим більше ми можемо вирішувати складні психологічні ситуації, в яких опиняються українці під час російської агресії, чим більше можемо ми викликати будь-яких подразників емоційних, які можуть повернути людям емоції або запропонувати їм ідеї для переосмислення, тим краще.
Це була передача «З перших уст», в якій ми розмовляли про цьогорічні вистави та волонтерство працівників Вінницького обласного театру ляльок під час війни, а також про прем'єрну виставу від київського режисера Данила Кокотюхи «Рожеві хмари». Дякую гостям студії за розмову, режисеру вистави «Рожеві хмари» Данилу Кокотюсі та художниці-оформлювачці Вінницького обласного академічного театру ляльок Наталі Павловій. В студії для вас працювала журналістка Світлана Кравінська. Підписуйтесь на наш ютуб-канал «Суспільне Вінниця», на наші соцмережі в описі відео, ставте вподобайки, залишайтесь в курсі найцікавіших новин Вінниччини разом з нами. Бережіть себе разом до перемоги!